Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сніданок з капусти. Нам знадобиться 150-200 г капусти, декілька гілочок кропу, одне яйце, 1-2 столові ложки сметани, а тут у мене суміш 1/3 чайної ложки солі, 1/3 чайної ложки сушеного часнику, за бажанням можна не використовувати, та 1/3 чайної ложки улюблених спецій, у мене базилік. Капусту нарізаю ось такими крупними шматками. На розігріту сковорідку я налила 1 столову ложку олії та 1 столову ложку вершкового масла. Тепер викладаю капусту і буду тушкувати, підсмажувати до її м'якості. Тим часом, поки у мене смажиться капуста, я вже нарізала кріп, додала до яйця, тепер додаю спеції та сметану і гарно порозмішаю. Минуло 4-5 хвилин, бачите, в мене капусточка вже зм'якла, дуже її засмажувати не потрібно, але якщо будете використовувати стару капусту, то я б рекомендувала накривати ще кришкою і так більше протушкувати, щоб вона була м'яка. Тепер до капусти додаю нашу яєчно-сметанну суміш. Перемішую і просмажую ще буквально одну хвилинку. Друзі, наша страва, наш сніданок готовий. Дуже швидко та просто, але, як на мене, на сніданок це те, що треба. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!